Виноградарство в Одеській області забезпечує від п'яти до семи тисяч робочих місць у сільській місцевості. У сезонний період ця цифра подвоюється. Вітаю, мене звуть Олена Бакума і це проєкт «Новини Лайф». Як наразі працює виноробна галузь та з якими перепонами стикається, про це дивіться прямо зараз.
Зараз ми знаходимося на виробництві «Вінтрест». Тут ви можете ознайомитися з нашою лінією насамперед переробки винограду. Ми їх бачимо дві. Це означає, що ми одночасно можемо переробляти і біле, білий виноград, і червоний. Це у нас бренд Васлін Бушер, французький. Скажімо так, це Ламборгіні серед виноробної справи. Далі ми бачимо наш прес. Це дуже, скажімо, унікальний прес. Чим він відрізняється від інших? Тим, що виноград дуже ніжно пресується і саме сік, який вже потім потрапляє до ємкості, він оброблений дуже ніжно, щоб сама ягідка була не травмованою. Взагалі потужності виробництва це п'ятсот дал, тобто це п'ять мільйонів літрів одночасно ми можемо зберігати на нашому підприємстві. А зараз ми знаходимося на лінії розливу наших ігристих вин, які зроблені методом Шарма, це акратофорний метод. І стосовно трудностей, хотілося б поставити акцент на тому, тому, що війна дуже вплинула на наші комплектуючі. У нас перестав своє існування завод під Києвом в Гостомелі «Ветропак», який виробляв пляшку на всю Україну. І наразі ми змушені купувати пляшку в Молдові. Також корок, пробка. Раніше ми могли її замовляти напряму з Португалії, зараз це дуже важко по логістиці і взагалі це дуже важко, то ми, тому є люди, які цим займаються не безпосередньо в Україні, і ми вже купуємо корок у них. А всі інші комплектуючі, слава Богу, все добре, етикетка, мюзле, ковпачок, короба, все виготовляється в Україні. Є тільки от проблема з пляшкою, але ми розраховуємо на те, що ця проблема скоро буде вирішена. У нас одна лінія розливу, тобто в день ми можемо розливати десь шість тисяч пляшок ігристого вина.
Ми відбираємо акратофор, бродільну суміш на повний аналіз. Тут зброджувало вино, це майбутнє ігристе, яке потім будемо розливати. Ми контролюємо всі показники. Цей акратофор знаходиться на охолодженні, це остання стадія перед розливом бутилку. Ну, потім буде фільтрація і розлив.
Для того, щоб ви смакували чистим прозорим вином, його треба фільтрувати. Це наш фільтр, і от до сих пір ми фільтруємо вино, це картон, ви можете подивитися. Так, і вино попадає під напором у цей картон і вже виходить чистим, прозорим, щоб в келиху не було осаду, і ви насолоджувалися їм. Виробництво «Вінтрест» – це виробництво, яке займається ботлінговими послугами. Тобто є торгові марки, у яких немає своїх виробництв а, і своїх потужностей, і ми надаємо їм такі послуги. В якийсь момент виробництво вирішило зробити свою торгову марку, називається вона Grand Valley. А, така назва а, походить від місця, де ми зараз знаходимося, Велика Долинське, тобто Велика Долина з французької мови Grand Valley. А, перед собою ми бачимо нашу гордість, це ігристе, зроблене класичним методом шампанізації, а, тобто витримано на осаді більш ніж тридцять шість місяців. А, технологія, як робиться шампанське, просто по законодавству ми не маємо права його називати шампанським. Це ігристе вино зроблено класичним методом. І буквально нещодавно був проведений конкурс серед сомельє України та Франції, і наше ігристе було визнано найкращим в Україні, і воно поїхало представляти нашу країну у музей Бордо у Франції. З початку повномасштабної війни, двадцять четвертого лютого, в нас відібрали море, так скажемо, як шлях розповсюдження нашої продукції. Тепер у нас є тільки автотранспорт, який стоїть у заторах на кордоні, і з цим у нас є проблеми. Також це робоча сила, переважно чоловіча, тому що це велике виробництво і потрібна, скажімо так, сила. І частина наших співробітників пішло у лави до Зе Се У, але зараз ми шукаємо персонал, навчаємо його та намагаємося справити цю ситуацію. У зв'язку з тим, що деякі підприємства в Україні припинили свою діяльність, ми, ми, нам зараз доводиться купувати комплектуючі в інших країнах. Звичайно, це логістика, звичайно, це доставка, це дуже дорого коштує. І нам довелося підняти ціни на продукцію, але це не дуже великий, скажімо так, відсоток, десь десять-п'ятнадцять відсотків на готову вже продукцію. Наші вина конкурентноспроможні у світі і завойовують високі медалі на міжнародних конкурсах. Тому з кожним місяцем Ми експортуємо все більше і більше вина у світ. Стосовно нашого виробництва, у нас ідуть наразі переговори, і вже найближчим часом поїде перша партія у Сполучені Штати Америки, а також у європейські країни. Компанії, які займаються безпосередньо продажем алкоголю, платять дуже високі податки в країну. І хотілося б, звичайно, якісь пільгові умови. Також це стосується з допомогою покупки матеріалів, які е, потрібні для виробництва вина. А, звичайно, це і оренда та або покупка земель, що наразі дуже складний процес. Ну і, звичайно, виділення якихось грантів або а, кредитів з маленьким відсотком для того, щоб а, були кошти а, нарощувати обороти. І, звичайно, для підвищення розвитку потрібне це наше населення, яке буде на полицях у магазинах обирати український продукт, а не європейський чи ще якийсь. Тому що наразі а, ситуація м, така, що дев'яносто відсотків вина – це е, імпорт, а десять відсотків – це Україна. Хоча я вам скажу, що ще декілька років тому це був п'ять відсотків. Тому ми е, йдемо у правильному, на правильному шляху.
Одеський регіон – це один регіон, дуже важливий, який займається саме виноградно-виноробною галуззю, який вирощує виноград та переробляє його. Саме на Бессарабії сьогодні сконцентровано найбільші площі виноградних насаджень. Завдяки цьому в нашому регіоні є підприємства переробні, які переробляють продукцію та реалізовують її. На жаль, сьогодні всі підприємства, як виноробні, як і виноградарські, стикаються з однією тією самою проблемою. Проблема – час воєнного стану в Україні. Реалізація сьогодні знижена. Сьогодні людський ресурс практично не потрібен, тому що немає навіть тих площ, які були колись і раніше. Сьогодні на Бессарабії вирощується двадцять три тисячі виноградних насаджень. Щорічно з цієї площі валовий збір складає десь близько двісті шістдесят тисяч тонн винограду. А його треба переробити. Це сьогодні людський ресурс. На хвилиночку сорок дев'ять переробних підприємств працює саме на виноградну галузь, тобто винороби. двісті підприємств, які займаються переробкою. Проблематика реалізації сьогодні постає в першу чергу, тому що виробництво є, вирощування є, цикл повний, закінчений, але нема реалізації. Сьогодні з боку Наших аграріїв зроблені всі можли-, все можливе та неможливе для того, щоб ця галузь існувала. Завдяки тому, що було підготовлено законопроект дев'яносто тридцять, а сьогодні вже його прийнято від дев'ятого серпня двадцять третього року, про, е, було внесено зміни в законодавстві, саме в податковий кодекс, саме акцизи, саме робота наших підприємств виноградарсько-виноробних було проаналізовано та внесено зміни. Законопроект тридцять один, дев'яносто один тридцять дев'ять, перепрошую, пройшов перше читання і готовий до, до розгляду в другому читанні Верховної Ради. Але е, в цьому законопроекті передбачено виробництво не тільки е, переробка винограду або окремо як е, вирощування винограду, але й сам замкнутий процес, розумієте, від вирощування до переробки, до виробництва вина, його реалізації, щоб це могли бути крафтові вина, це могли бути малі сільгосптоваровиробники, виноградарі, які вирощують виноград, які можуть його переробляти і реалізовувати, тобто під своєю торговою маркою. А що стосується допомоги, сьогодні є постанова Кабінету міністрів сімсот вісімдесят п'ята дві тисячі п'ятого року, яка є діючою, але, на жаль, два останніх роки в зв'язку з воєнним станом, введеним в країні, ця постанова не фінансувалася. Першочергово має бути державна підтримка. Першочергово мають, має бути ринок збуту. Ми маємо підтримувати свого вітчизняного виробника. Наша продукція має продаватися у всіх е, точках. Немає сьогодні бутилка вина коштувати шістдесят-п'ятдесят гривень, тому що собівартість випущеної цієї бутилки вина набагато вища.
Це був проєкт «Новини Лайв». Залишайтеся з нами, аби бути в курсі всіх новин. Та пишіть свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.